Для мене найулюбленіший предмет на військовій кафедрі – це військова підготовка. Нам розповідають, які тактики обирати, де саме краще пройти там, тут закопатися і тоді подібне. І з нами зараз такий інструктор, що його хочеться слухати. Він розповідає, і ти цікавишся цим, ти закохуєшся в цю тактику, як потрібно тримати зброю, як прикривати побратима, як його витягувати, як перезаряджати зброю і тоді подібне. Я не можу сидіти у себе вдома спокійно, коли на моїй землі ворог прийшов до мене без запрошення і тактує свої правила. Якщо потрібно буде, все віддам, щоб захистити свою рідну країну. Тому я прийшов сюди, щоб навчитися грамотно захищати свою рідну батьківщину мати.
Готовий?
Так. Граната! Граната! Вперед!
Мені подобається. Я завжди хотіла, ну, сюди, на військову кафедру взагалі. Це якось додає якоїсь, ну, впевненості в собі, скажімо так, бо коли <laughs> зброя є, якось це впевненіше почуваєш. Е, ну, батьки в мене військові, сестра теж військова, двоюрідний брат військовий і дідусі були військовими. Я не бачу свого тата вже з дві тисячі чотирнадцятого року, як вона розпочалась. Я хочу частіше бачити його вдома. Коли був випускний у мене в четвертому класі, всі дівчата танцювали з батьками, мені прийшлося танцювати з мамою. Я хочу, щоб він був рядом, біля мене, бо мені його не вистачає. Ось так. Ой.
Що ти плачеш?
Ми приїхали.
Ну, а что я тебе сказал, что я приеду? Ну, ладно, ладно. Ты что? Ладно, ладно, остались.